Усім привіт! Я в Аврорі. Тут дуже багато нових знижок. Міленіум цукерки, ціна 79 гривень. 44 гривні від фірми Любімов. Вага 108 грам. 37 гривень вафлі, 220 грам, шоколадні. Від фірми Королівський шарм 37 гривень коштують цукерки, два варіанти смаків. Міленіум шоколадки, ціна 19 гривень. Хто не встиг придбати в АТБ, є шоколадки в Аврорі Міленіум з горішками, ціна 27 гривень. Шоколад Мілка, ціна 37 гривень. Молочний шоколад від фірми Nesquik, ціна 37 гривень. 100 грам в упаковці. Також є багато позицій із посуду на акції. Така тарілка під піцу, ціна 129 гривень. Тарілка від фірми Luminarc 20 см діаметром, супова, ціна 39 гривень. Салатник скляний, діаметр 14 см, ціна 44 гривні. Тарілка десертна діаметром 19 см, ціна 39 гривень. Тарілка супова скляна, діаметр 21,5 см, ціна 29. 44 гривні коштує тарілка обідня скляна діаметром 21 см. Склянка низька 27 гривень. Склянки об'ємом 410 мл. Ціни з надписом «Мама» 44 гривні, ось ця 47 гривень. Келих для вина скляний, об'єм 210 мл, ціна 34 гривні. Бокал для вина скляний, об'єм 245 мл, ціна 27 гривень. Чашка скляна, ціна 49 гривень, об'єм 270 мл. Keep Calm and Drink Tea, ціна 39 гривень. Чашка із дівчиною і квітами об'ємом 280 мл, ціна 34 гривні. На знижці глиняний посуд 44 гривні, горщик об'ємом 450 мл. Чашка в коробці, ціна 55 гривень, об'єм 400 мл. Тарілка, ціна 49 гривень.
Гелі для душу від фірми Ліора. Ціна 34 гривні, об'єм 430 мл. Шампунь безсульфатний, ціна 49 гривень, об'єм 250 мл. Також є шампунь скраб, ціна 55 гривень. Бальзам кондиціонер, ціна 59 гривень. Від Шик гель для душу, ціна 34 гривні 400 мл. Дитячий шампунь, ціна 34 гривні. Бальзам маска 480 мл, ціна 47 гривень. Шампунь 29 гривень. Такий шампунь 34. Рідина для зняття лаку від Color Intense, ціна 29 гривень без ацетону і 24 гривні. Пилочки для нігтів, ціна 12 гривень. Є різної абразивності і форми. Такого я ще не зустрічала ніде. Це є ролик матуючий для шкіри обличчя. Ціна 59 гривень. Пензлик косметичний. Ціна 29 гривень. Пензлик косметичний для нанесення масочок. Ціна 29 гривень. Він йде силіконовий. Набір пензликів для макіяжу. Ціна 55 гривень, є у двох дизайнах. Патчі під очі гідрогелеві, зволожуючі. 60 штук в упаковці. Ціна 89 гривень. Набір зубних щіток 2 штуки, ціна 27 гривень. Зубна щітка 14 гривень. Із чохлом на саму щіточку. 11 гривень коштує зубна щітка. Щітка і гребінець для найменших, ціна 9 гривень. Маска для волосся 2 штуки в упаковці від фірми Рябіна. Ціна 34 гривні. Бальзам тонуючий, ціна 37 гривень.
Освітлювач для волосся Acme Color, ціна 27 гривень. Спрей-кондиціонер для волосся, ціна 55 гривень. Засіб для волосся рідкі кристали, ціна 74 гривні. Прокладки Натурела 20 штук в упаковці 39 гривень. Лібрес 10 штук, ціна 37 гривень. Лібрес нічні, ціна 37 гривень за 8 штук. Прокладки Белла 10 штук, ціна 29 гривень. Тампони від фірми Kotex 8 штук, ціна 42 гривні. Прокладки щоденні від Kotex, ціна 54 гривні. Норма. Для критичних днів 20 прокладки від Kotex, ціна 77 гривень. 44 гривні коштує скотч. Засіб для миття посуду від Wash and Free, ціна 34 гривні. Два аромати на вибір: лимон або яблуко. 24 гривні коштує засіб для миття посуду Лимон Фреш. Засіб для миття дитячого посуду, ціна 32 гривні, два аромати на вибір. Крем для чищення універсальний від фірми Зелі, ціна 27 гривень. Зелі з ароматом лимону, ціна 27 гривень. Сода рідка Еко 500 мл. Ціна 34 гривні. Порошок для чищення з активним киснем. Ціна 34 гривні. Спрей антижир 500 мл, ціна 55 гривень. Білизна від фірми Зелі 900 грам 12 гривень. Набір губок кухонних 5 штук, ціна 29 гривень, чорного кольору. Серветки, ціна 64 гривні, 5 штук в упаковці. 39 гривень коштує кондиціонер для білизни від фірми Зелі. Порошок від фірми Green World 800 грам, ціна 44 гривні. 134 гривні коштує 2 кг 600 грам порошку Wash and Free.
Серветки універсальні 3 штуки, ціна 29 гривень. Набір із 10 штук, ціна 69 гривень. Ви просили показати пакети для сміття. Власне, на них акцій зараз немає. Покажу вам ось такі цікаві, вони є для нестандартного сміття. Від Freken Box ціна 39 гривень. 35 літрів, 10 пакетів. 49 гривень коштує набір нігтів зразків 50 штук на кільці. Така ромашечка із нігтів 5 гривень. Дякую за перегляд.